Перевірки, штрафи, проблеми з персоналом, клієнти, які скаржаться в Держпродспоживслужбу, податки, ліцензії. Чи ви відчуваєте, що ваша ветеринарна клініка не розвивається так, як ви хочете? Чи, можливо, тільки плануєте відкриття і хочете уникнути помилок? Щороку закриваються десятки клінік в Україні. Яка причина? Це недостатність знань про юридичні, фінансові, бухгалтерські, податкові аспекти роботи. Тому я вирішила поділитися з вами своїм сторічним досвідом супроводження ветеринарних клінік і створила для цього курс «Акселератор росту ветеринарного бізнесу», де ви дізнаєтесь, як правильно оформити бізнес, отримати ліцензії, дозволи, як працювати з персоналом, як оформити відносини з персоналом, як уникати штрафів від податкової та держпраці і вирішувати конфлікти з Держпродспоживслужбою. Практичний курс з 7 модулів, які будуть готові рішення, щоб ви розібралися в нюансах ветеринарного бізнесу. Ви отримаєте реальні інструменти та шаблони документів, які ви вже можете застосовувати в своїй діяльності. Знаєте, яка найбільша помилка? Чекати, поки інші розвивають свій бізнес. Тому я офіційно відкриваю продаж курсу «Акселератор росту ветеринарний бізнес», який допоможе вам розібратися у всіх нюансах ведення ветеринарної клініки і стати найкращим у своїй сфері. Залишайте будь-який коментар під цим відео і отримайте детальну програму курсу.